Ну, Друга світова почалася тисяча дев'ятсот сорок, е, ні, тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, а закінчилась тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року під натиском, під натиском українських військових е, фашистська Німеччина здалася.
Война случилась из-за того, что э, такая власть стала в Германии, что они захотели, чтобы весь мир был ихний, а все остальные были ихними э, как бы подданными, рабами.
Ця війна сталася тому, що Гітлер, це глава німців, захотів завоювати весь світ, але люди об'єдналися в С С С Р та зупинили його.
The cause uh, was probably because the Germans, they wanted to invade because they were under a dictator, and so they invaded, and then all the other countries, they didn't want to invade them, like Britain and France and, and U S.
Причиною було бажання Німеччини завойовувати інші країни. В них була диктатура. Власне, тому вони почали здійснювати вторгнення в інші країни.
Uh, so they fought back against them, and they stopped and they stopped them from taking over because they cause they didn't they wanted to take over Europe and uh, and everywhere.
В той час як інші, Британія, США, Франція, не хотіли цього, тому вступили з ними в боротьбу, аби зупинити їх. Вони ж хотіли захопити всю Європу, в той час як інші їх зупинили, тому що багато країн брали участь у цій війні.
So like um, and then they and then they stopped them because they um because they like they wanted to take it over to get more power and stuff.
Це і Британія, Франція, США, Радянський Союз. Це не було щось на кшталт боротьби однієї країни проти іншої.
Гітлер хотів е, захопити все весь світ, щоб він, ну, мені так здається, був його. Е, хоча насправді були і інші там деякі люди, які теж там захоплювали щось. Ну.
Фашисты хотели завоевать весь свет и превратить их в своих рабов, а сами управлять ими всеми.
Фашизм – це...
ფაშიზმი არის. მე გავიგე ცხრა მაისის შესახებ რამოდენიმე კვირის წინ და რაღაც ნათლი მამაჩემ.
Я дізнався про нього кілька тижнів тому. Щось мені тато розповів, щось вчитель грузинської мови.
З прихідом Гітлера е, м, ну, Германія по- почала е, економічно розвиватись і почала нападати на інші країни. На наших землях е, родюча земля, на ній багато можна чого виростити. Я думаю, для цього.
Naja, also Deutschland hat ja den Krieg angefangen, also beziehungsweise Hitler. Und ähm, Gründe waren, naja, es ist, es ist, es ist ziemlich kompliziert, weil es war ja noch nach dem Zweiten Weltkrieg und Deutschland hat den Krieg ja verloren, obwohl sie im Ersten Weltkrieg sicher waren, dass sie ihn gewinnen.
Німеччина, а саме Гітлер, розпочала Другу світову. Причини – це досить складно. Це було після Першої світової, і Німеччина програла війну, хоча була впевненою, що її виграє.
Und ähm, dann, ich weiß nicht, ob man es Minderwertigkeitskomplex genannt hat, aber ist ja auch einer der Gründe, warum dann Hitler an die Macht gekommen ist.
Не знаю, чи це можна назвати комплексом меншовартості, але це одна з причин, чому Гітлер прийшов до влади.
Und es war halt so, dass Deutschland den Krieg wollte und dann einfach rücksichtslos Europa überfallen hat.
Німеччина хотіла війни і безцеремонно напала на Європу.
Und
Німці рвалися на Урал е, до російської території, тому що там було е, найбільше ко- корисних копалин, і е, саме, ну, саме їм хотілося ті корисні копалини добути, для, щоб утворювати свої, ну, ресурси і здобути.
Війна сталася через, через те, що два, два, як сказати, хижаки, це Радянський Союз і Німеччина е, пі- з гітлерівською владою, е, вони захотіли поділити Польщу. І тоді вже один одного хотіли поглинути. І в цій війні як була, з- е, були задійствовані дуже багато держав, які понесли багато збитків.
Тому що Гітлеру захотілося більше влади, підкорити більше країн, щоб він став єдиним, е, так скажемо, імператором всього світу.
Вона почалася через конфлікт між Німеччиною і е, Францією. Е, Перемогла Франція.
Эта война случилась, потому что Гитлер, не помню полное имя, э, захотел как бы править миром, и чтобы это, чтобы расширять, расширять и править, э, расширять границы Германии и править миром, чтобы как бы не было каких-то вот союзов именно С С С Р, и чтобы все страны подчинялись именно ему и его государству.
Я вважаю, що сталася ця війна через людську злість та якусь недоброту в душі, щоб вони жага до влади, до, щоб правительствувати над всім миром, над всім світом, щоб люди підкора-, підкорялися цим злим людям.